Законодавча ініціатива парламентарів щодо упорядкування реалізації та експорту лісоматеріалів знищить лісову галузь, впевнені лісівники. Уважно вивчивши законопроект, який у Верховній Раді пройшов перше читання, фахівці галузі Житомирщини погоджуються, що вдосконалення господарства необхідно, тому підготували свої пропозиції. Ініціативи знизу збираються передати до парламенту через житомирських народних обранців. Зустріч з одним з них, народним депутатом Павлом Дзюбликом, відбулася за сприяння обласної ради.
Всі ми знаємо, що треба приймати, скажімо, реформувати лісове господарство для того, щоб воно починало працювати. Це наше буде перше таке спільне зібрання. Я хотів би почути чітко, що відбувається у нас в області, зупинитися на цих проблемах і що ми можемо з вами спільно внести як законодавчу ініціативу, внести в парламент.
Головний камінь спотикання в новому законі – мораторій на експорт лісу-кругляка на десять років з першого березня цього року. Ця заборона, на думку авторів закону, має стимулювати розвиток деревообробної галузі. Переробники деревини скаржаться на дефіцит дубу на внутрішньому ринку. Це пов'язано ще й з девальвацією гривні.
В зв'язку з неаргументованим, на мій погляд, підняттям курсу євро і долара є надзвичайно великий ажіотаж щодо купівлі лісоматеріалів круглих необроблених, ціни яких не встигають за ростом курсу. І тому очевидно, що курсова різниця на первинні переробки лісоматеріалів круглих пиломатеріал і подальше поставки на експорт мають на собі такі достатньо серйозні прибутки, за які просто зараз сектор деревообробки принаймні аргументовано націлився. Всі, весь обсяг заготівлі дуба ми виставляємо на аукціон. Як мені відомо, в Черкаська, Вінницька область аукціони пройшли в надзвичайно важких умовах. В зв'язку з тим, що місцевий деревообробник бореться за обсяг деревини по дубу, і принаймні йдуть і спекуляції, і зриви аукціонів, і перепродаж, тобто великого роду компанії на цьому ринку намагаються боротися за той дефіцитний ресурс, який є.
Лісівники ж області кажуть, що деревообробна галузь на Житомирщині забезпечена сировиною навіть злишком.
Із того об'єму, який у нас є, ми практично всю стовідсоткову продукцію ділову ми виставляємо на аукціон. Ми в прошлому році виставили сто двадцять чотири тисячі кубометрів, а продали, ну, продали, я маю на увазі на аукціоні, тільки двадцять відсотків від цієї, від цього об'єму. Але заключило з нами договора всього-навсього від цієї, від цього, від двадцяти відсотків тільки десять відсотків.
Для розвитку деревообробної галузі потрібен час. Нове підприємство з нуля до повного завантаження будується три роки. Тому лісівники просять переглянути строки експортної заборони з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. А враховуючи якість левової долі лісового матеріалу, наполягають на перегляді нормативів лісу.
Якщо подивитись на ту продукцію, яку ми заготовляємо, Ну, вона низькосортна, ця продукція. Всі ви знаєте, колишні колгоспні ліси. Вони створювались на землях, які вийшли із сільгоспкористування, які були непридатні, знову ж таки, для сільгоспвикористання. Е, продукція низькосортна, продукція низькотоварна. В основному це тонкомірна продукція діаметром чотирнадцять, максимально двадцять чотири. Наша продукція знаходила примінення в свій час, в добрий час, ну, від п'яти і більше тисяч кубометрів ми грузили на шахти Донецька. Сьогодні ми ні одного кубометра туди не відправляємо. Другий найбільший споживач нашої продукції – це Коростенський завод Ем Де Еф, який дійсно сьогодні продукцію не бере, тому що стоїть на ремонті, Інших споживачів немає.
На фоні боротьби уряду за кожну державну копійку бюджети різних рівнів від лісного господарства області можуть недоотримати більше ста мільйонів гривень. Тому законодавчі новації мають бути дуже виваженими.
Лісове господарство Житомирщини в секторі е, державних лісів отримує, принаймні в минулому році отримало з бюджету вісім мільйонів двісті сімдесят тисяч гривень е, бюджетних коштів на ведення лісогосподарства. А повернуло в державу, державу триста двадцять мільйонів двісті тисяч, то співвідношення один до тридцяти восьми.
Житомирський нардеп Павло Дзюблик пообіцяв переконати колег в необхідності врахувати пропозиції лісівників.